Громадські активісти, екологи та науковці готові надати свої пропозиції владі щодо збереження екологічного фонду Криворіжжя, стежити за виконанням законодавства, використанням бюджетних коштів, здійснювати контроль за підприємствами, які забруднюють наше місто, та моніторинг використання екологічних ресурсів, адже стан довкілля залишає бажати кращого.
Проблемы воды, проблемы воздуха, проблемы, проблемы почвы, они остались. И мы решили создать такую организацию, в которой бы вошли объединить наши другие экологические организации, которые каждая работает точечно. А мы хотим сделать одну организацию, которая будет работать мощно. Больше возможностей, больше сможем сделать для нашего региона.
За круглим столом розглядалися такі питання, як небезпечний вплив кар'єрів, збереження Інгулецького степу, шахтні викиди у річки та інше. Учасники екологічної ради відзначили нестачу контролю за чистотою та екологією Кривого Рогу та недбале ставлення самих мешканців до природи.
Це вже набуває системного характеру, коли знищуються заповідні території за рахунок того, що розбудовуються промислові об'єкти і немає розмежування на природоохоронні території.
Экологическое вот направление в Кривбассе было намного шире, чем оно сейчас. Вы посмотрите, все э, структуры государственные именно такого направления, они сокращаются. Насколько сложная обстановка у нас гидрогеологическая, да, но из пятисот пятидесяти скважин, которые были пятнадцать-двадцать лет назад, у нас остались единицы, десять-двенадцать скважин, которые контролируют подземные воды.
Для поліпшення екологічного середовища запропоновано створити додаткові лабораторії. Також спеціалісти вважають доцільним більш детально стежити за процесами руху гірських порід та перенавчати екологів та інших фахівців у цій сфері.